Хлопці, не стріляйте, свої, свої. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
А?
Кажу, слава нації!
Пиздець Російській Федерації. Я дядя Сережа. Ото хотів запитати одну вещь. Кажуть, що окупантам, які здадуться в полон з технікою, то їм ще й гроші за неї заплатять. Це правда?
Ну, правда.
Ага. А якщо хтось із наших, наприклад, це чисто гіпотетично, притарабанить оту ворожу техніку, йому щось за це полагається?
У вас що, ворожа військова техніка є?
В мене? Ні, це я так питаю, чисто із любопитства. Ну, щоб знати, що по чому.
Ну, якби корабель був, то мільйон доларів дали б.
А?
Кажу, мільйон доларів за корабель.
О, бляха, чому я не риба, чому не ниряю? А от, наприклад, якщо рашистський танк здати, а?
Який танк?
Ну, якийсь там, к примеру, допустим, що зелений такий, з дулом великим, трохи погнутим, з буквою Z на башні і номером 207. От скільки такий танк стоїть?
100 тисяч. Це якщо цілий.
От бляха-муха. А якщо трошечки підкоптився?
Як підкоптився?
Ну як, як? Ну, дві пляшки Молотова в люк. Ну ладно, три.
То він же вигорів нахер.
От бляха. Казав же ж, давай просто люк разом з ними заваримо і все.
Який люк?
Та ніякий, то я так. Чуєш, а за яку техніку ще можуть дати? За цю машину, де багато труб зверху, з яких ракети вилітають, дадуть?
Град. А в тебе є установка «Град»?
У мене? Ні, просто цікаво. Чисто любопитно, якщо, наприклад, у нього все ціле і на дверях буква Л тільки вверх ногами, то скільки то стоїть?
За РСЗО від 25 тисяч.
Так, 25 на 3, нормально. А це з боєприпасами до них чи пусті? Як би сказати, повна комплектація чи базова?
Дядьку, в тебе що, і заряди є?
Та откуда? Ні, просто цікаво. Чуєш, а ця машина, що окупантів перевозить, як вона називається? Ця? Оркомобіль. О, скільки за нього дають, а?
А в якому він стані?
Ну, скажімо, до зіткнення з Джавеліном був як новенький. Але є ще один, можна сказати, тюнінговнений. Внутрі вообще повний фарш. Ні, якщо надо, то фарш я повимиваю. О, слухай, ще таке цікавить, а Буряти, якути зараз по чому?
Які буряти?
Різні. Є толкові, є безтолкові, є ті, що все вже сказали, є ті, що тільки вчать українську мову.
Що?
О, от так уже шокають, але нормально ще не балакають.
Підожди, дід, тебе що, реально пленні?
Та які пленні? Агрономи, гастарбайтери з Якутії приїхали картошку посадить, город перекопати. Ну то не важно. Чуєш, слухай, а за Путіна скільки платять, а?
Дід, ти що, і Путіна піймав?
Та ні, та я ні. Це племянник питав, він у нього в бункері електриком працює. Та й скільки за дебіла дадуть, а?
Ну, за Путіна дають 10 мільйонів.
Скільки?
10.
9?
10.
А?
10.
9?
10.
9 чи 10?
10.
20?
10.
9?
Да, 9.
О, а я думав 10. Ну ладно, хай буде 29. Я б його і безплатно, суку, здав. Но якщо платять, то що ж тут мелочиться? Все, готуйте гроші, я пішов з кумом домовлятися. Я пішов.